Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо одразу кілька важливих понять, які стосуються руху, маси та речовин, з яких складається все довкола. Тема нашого заняття – явище інерції, інертність і маса тіла, густина речовини. Почнемо з явища інерції. Інерція – це властивість тіла зберігати свій стан руху або спокою, якщо на нього не діють інші сили. Наприклад, велосипедист зупиняє крутити педалі, але велосипед ще котиться. Це інерція, тіло зберігає рух. Пасажира в автобусі кидає вперед, коли водій різко гальмує. Це також інерція. Пасажир намагається зберегти рух. М'яч котиться по рівній поверхні після удару. Він зупиняється лише через силу тертя, а не сам по собі. Коли кидаєш паперовий літачок, він летить, навіть якщо ти вже не дієш на нього. Літачок рухається інерційно, поки не подіють інші сили. Машина не зупиняється миттєво після вимкнення двигуна. Вона ще котиться деякий час, знову ж таки завдяки інерції. А що ж таке інертність? Це міра того, наскільки тіло протидіє зміні свого стану. Важче зрушити з місця або зупинити тіло з великою масою. Тобто маса – це міра інертності тіла. Її позначають символом М і вимірюють у кілограмах. Під час взаємодії тіл спостерігається залежність між масами і змінами швидкості. Якщо два тіла взаємодіють, то їхні маси і швидкості пов'язані формулою М1В1 дорівнює М2В2. Це співвідношення показує, що тіло з меншою масою отримує більшу швидкість і навпаки. Це ще одне підтвердження інертності, тобто важке тіло змінює швидкість повільніше.
А тепер густина речовини. Це фізична величина, яка показує, скільки маси міститься в одиниці об'єму. Формула для обчислення густини. Ро дорівнює М поділити на В. Ро – це густина речовини, яка вимірюється в кілограм на метр кубічний або грам на сантиметр кубічний. М – це маса тіла, яка вимірюється в кілограмах, і В – це об'єм тіла, який вимірюється в кубічних метрах. Тепер, коли ми знаємо ключові поняття, можемо перейти до задач. Задача номер 1. З якого матеріалу виготовлений дитячий кубик, об'єм якого дорівнює 250 кубічних сантиметрів, а маса 110 грам? Щоб дати відповідь на це запитання, ми обчислимо густину речовини, з якої виготовлений дитячий кубик, і подивимося в табличку. Отже, запишемо умову задачі. У нас відомий об'єм В дорівнює 250 кубічних сантиметрів. І відома у нас маса 110 грам. Потрібно обчислити густину РО. Формула для густини РО дорівнює М поділити на В. Переходимо до розв'язання. РО дорівнює маса 110 грам поділити на об'єм на 250 сантиметрів в кубі. І це дорівнює 0,44 грам на кубічний сантиметр. Дивимося в табличку і бачимо, що це в нас сосна суха. Запишемо відповідь задачі. Ро дорівнює 0,44 грам на сантиметр кубі. Сосна суха.
Задача номер 2. Маса срібної фігурки становить 707 грам, а її об'єм дорівнює 0,7 кубічних дециметрів. Чи має порожнину ця фігурка? Щоб дати відповідь на це запитання, ми порівняємо густину срібла з густиною фігурки. Запишемо умову задачі. Густина срібла дорівнює 10 500 кілограм на метр кубічний. Також у нас відома маса фігурки 707 грам. Переведемо в кілограми 0,707 кілограма. І відомий у нас об'єм фігурки 0,7 дециметрів кубічних. Переведемо в метри кубічні, це буде 0,7 кубічних метрів. Нам потрібно знайти густину фігурки. Щоб знайти густину фігурки, потрібно її масу поділити на її об'єм. М поділити на В. Обчислимо густину фігурки. Маса 0,707 кілограма поділити на об'єм на 0,7 кубічних метрів. І це дорівнює 1010 кілограм на метр кубічний. Ми бачимо, що густина срібла набагато більша за густину нашої фігурки. Це говорить про те, що фігурка має порожнину. Або вона може бути виготовлена не з чистого срібла, а з домішками або лише покрита ним. Запишемо відповідь.
Густина фігурки дорівнює 1010 кг на метр кубічний має порожнину. Задача номер 3. Що більше, маса вчителя фізкультури чи маса повітря в спортзалі? Якщо маса вчителя становить 80 кг, а розміри спортзалу 20 на 10 і на 5 метрів. Щоб дати відповідь на це запитання, нам потрібно порівняти масу повітря в спортзалі з масою вчителя фізкультури. Отже, запишемо умову задачі. У нас відома маса вчителя 80 кілограмів. І в нас відомий розмір спортзалу, це і є об'єм повітря в цьому спортзалі. 20 на 10 і на 5 метрів. 20 помножити на 10 і помножити на 5 дорівнює 1000 метрів кубічних. Також запишемо густину повітря. Це табличне значення, і воно становить 1,29 кг на метр кубічний. Нам потрібно порівняти масу вчителя та масу повітря в спортзалі. Ми знаємо формулу РО дорівнює М поділити на В. Із цієї формули ми можемо виразити формулу для маси повітря. Для цього потрібно густину повітря помножити на об'єм повітря.
Переходимо до розв'язання. Маса повітря дорівнює. Густина повітря 1,29 кг на метр кубічний помножити на об'єм повітря на 1000 метрів кубічних. І це дорівнює 1290 кілограм. Отже, ми бачимо, що маса повітря в спортзалі набагато більша за масу вчителя. Запишемо відповідь. Маса повітря дорівнює 1290 кілограм. Маса повітря більша за масу вчителя. Задача номер 4. У мензурку з водою занурили металевий циліндр масою 675 грам. З якої речовини може бути виготовлений циліндр? Щоб дати відповідь на це запитання, ми обчислимо густину циліндру і за таблицею густин знайдемо, з якої речовини він виготовлений. Запишемо умову задачі. У нас є маса М дорівнює 675 грам. Також скористаємося малюнком. У нас є перший об'єм і є другий об'єм. В1 дорівнює 200 сантиметрів кубічних. І другий об'єм 450 сантиметрів кубічних. Обчислити густину РО. Формулу для РО ми знаємо. М поділити на В. Але для того, щоб знайти об'єм циліндру, нам потрібно від другого об'єму відняти перший об'єм. Тобто від об'єму води з циліндром відняти об'єм води. В2 мінус В1.
Задача на дві дії. Спочатку знайдемо В. Для цього нам потрібно 450 см в кубі відняти 200 см в кубі. І це дорівнює 250 кубічних сантиметрів. Об'єм циліндру ми знайшли. Тепер знайдемо густину циліндру. Маса 675 грам поділити на об'єм 250 сантиметрів кубічних. 675 розділити на 250 дорівнює 2,7 грам на сантиметр кубічний. Дивимося в табличку і бачимо, що це в нас алюміній. Алюміній. Запишемо відповідь. Ро дорівнює 2,7 грам на сантиметр кубічний. Алюміній. Задача номер 5. Два візки були з'єднані стиснутою пружиною та перебували в стані спокою. Після того, як пружина розпрямилася, візок 1 набув швидкості 5 см за секунду, а другий візок 65 см за секунду. Якою є маса другого візка, якщо маса першого візка становить 1,3 кг? Запишемо умову задачі. В нас відома швидкість першого візка В1 дорівнює 5 см за секунду. Переведемо в метри за секунду: 0,05 метрів за секунду. Відома швидкість другого візка 65 сантиметрів за секунду. Це дорівнює 0,65 метра за секунду. Також відома маса першого візка 1,3 кілограма. І нам потрібно визначити масу другого візка М2.
Формулу ми знаємо: М1 В1 дорівнює М2 В2. Звідси можемо виразити формулу для маси другого візка. Для цього М1 В1 поділимо на В2. Формула є, підставимо наші значення та обчислимо масу другого візка. В чисельнику М1 1,3 кг помножити на В1 0,05 метра за секунду і поділити на В2 на 0,65 метра за секунду. Ми бачимо, що в нас метр за секунду і метр за секунду скорочуються. В чисельнику 1,3 кг помножити на 0,05 дорівнює 0,65 кг. І поділити на 0,65. І це дорівнює 0,1 кг. Задачу розв'язали, запишемо відповідь. Маса другого візка дорівнює 0,1 кг. Тепер ти знаєш більше про речі, які керують рухом усього навколо. Від м'яча, що котиться по підлозі, до супутника на орбіті. А це означає, що ти вже на крок ближче до того, щоб стати інженером, змінити світ або просто краще його зрозуміти. Наступного разу буде ще цікавіше, ще глибше та ще яскравіше. Бо фізика – це не про підручник, це про тебе, світ і майбутнє. До нових зустрічей!